Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25. Сьогодні у нас буде вікенд в Австрії та у Велику Британію. Це означає, що ми вже наближаємося з вами до Season Break, тобто після 14-ї, по-моєму, гонки. Тобто наступна там має бути Спа-Франкоршамп, а потім уже аж Гран-прі Угорщини, аж тоді буде Season Break, тобто сезонна пауза. І можна сказати, що ми з вами вже половину сезону проїхали. Давайте все-таки пройдемося по стартовій решітці. На пол позиції стартує Ландо Норріс та другим стартую я, що, до речі, дуже класно. У нас кваліфікація була в дощ, якщо що. Третій стартує Андреа Кімі Антонеллі, четвертий Джордж Рассел, п'ятий Шарль Леклер, шостий Естебан Окон, сьомий Габріель Бортолето, восьмий П'єр Гаслі, дев'ятий Калімер, десятий Алекс Албон. Бортолето, до речі, як в реальному житті, тільки він тоді восьмий кваліфікувався. 11-й Ферстаппен, 12-й Цунода, 13-й Хачар, 14-й Берман, 15-й стартує Франко Колапінто, 16-й стартує Зен Мелоні, 17-й Оскар Піастрі зі штрафом 10 позицій, 18-й Стролл, 19-й Лоусон і останній Карлос Сайнс зі штрафом в 10 позицій. По-моєму, Сайнс навіть в Q3 не попав, якщо я не помиляюсь. Тобто він ще десь в Q2 вибив, якщо не в Q1. Я точно не скажу. Але у нас добре відквалився Андреа Кімі Антонеллі. І зараз він скаже, типа, своє слово. Ну, прошу, дивіться, я на самому старті обганяю Норріса. В першому повороті бачу ползну якийсь червоний, а то Андреа Кімі Антонеллі атакує і мене, і Норріса, і проходить. Він вперше за кар'єру взяв лідерство в битві. Не тоді, коли то стало просто можливим, тобто через підстопи і так далі. Ні. Він на самому старті зробив ривок, порвався і почав атакувати, і все. Він атакує, і все, типу, ну, він поїхав, ну, кінець. А я, як ви бачите, ще їхав без traction контролю, без траєкторії, тобто догнати Кімі, можна сказати, навіть догнати Кімі було якоюсь задачею. Не такою супер тяжкою, мені скоріше, можна сказати, Норріс заважав, ну і ось такі невеликі помилки. Але що буде, то буде. Ну, точніше, що було, то було. То для вас що буде, то буде, поки ви дивитеся цей відос, якщо дивитеся. Але, до речі, обов'язково пишіть коментарі, бо мені треба щось читати. Де? Ну, типу, влаштуйте мені якусь писанину, там, я не знаю, книгу напишіть в коментарях. Так от, поки що у нас Андреа Кімі Антонеллі ставить найкраще коло, ну, через те, що було перше. І далі він старається від нас відірватися, але чи надовго він відірветься? Вот в чому питання. І я вам скажу, да, надовго, бо тому що вже на другому колі відстань була 1,7. І Норріс, до речі, Норріс придурок, сам собі поламав крило, м'яко кажучи. І він влетів, типу, в мене, я не знаю, що він намагався зробити, ну, коротше, поламав крило і він відправився в бокси. І таким темпом він, коротше, ну, типу, вже останній, все. Молодець. А Джордж Рассел, до речі, за ці 5 кругів, він в стороні не стояв, ні. Джордж їхав і доганяв, в прямому сенсі цього слова. Молодець. Їхав, доганяв, і тепер Джордж бореться за подіум на цій гонці. Ну, в цій гонці, а не на цій.
І ще, ну, правда, Шарль Леклер бореться, і я борюся, но за перемогу поки що на цьому шостому колі ми не боролися, бо тому що Кімі, як мінімум, з кола відігравав по секунді. І знаєте, чим це пахло? Враховуючи те, що Кімі ніколи так не їздить, то попахувало його сходом. Тобто, ви мене поняли. Ну хіба що там Шарль Леклер нас з Расселом дожене і типа все, все, хана нам обом. Шарль поїде в відрив і таке, да, так і сталося, він нас догнав. І мало того, що він нас догнав, він поїхав за Кімі. І він його з кожним колом доганяв і доганяв. Наш ще Макс догнав, потім Макс на Вільямсі доганяв Шарля. Тобто це ще більш дивно, типу, як таке можливо, я без поняття, чесно. От як? От що не кажіть, ну от на Вільямсі догнати Феррарі, я от по третьому сезону пам'ятаю, що то було просто нереально, і я на третьому, ну в третьому сезоні це, можна сказати, просто удача. То була моя удача. Все. Типу, ну, більш нічого. Ну, а поки що, ми робимо пітстоп. Стоп у нас зайняв 2-4 секунди, як завжди, блін. Хотілося, правда, швидше, ну така от ігра, типу, хочеться 2 секунди, а тут завжди от, в любій команді 2,4. Чесно, хз чому. Виїжджаю з боксів я чуть ли не останній. Ну, там Франко Колапінто, скоріше за все, ще пітстопи робив, хз. Но, Ландо Норріс, до речі, почав доганяти цих, типу, 20-х, там, останніх. Ну, чесно, шкода, шкода Норріса. Чуть-чуть. Ну, так, фанатам. Ну, щоб обідно не було. Ну, коротше, на 17-му колі Ферстаппен, щоб ви розуміли. Він зробив теж свій пітстоп на 16-му ще колі, но я за рахунок раннього пітстопу догнати все ж таки не встиг, хоч і відстань там була щось 2 секунди. Ну, а зараз, правда, 3,5, ну, то тупо через те, що я випадково, чесно, випадково проїхав це от. Ну, коротше, зрізав чуть-чуть, ну, ладно. Ну, коротше, я ж то був в погоні за Олівером Берманом. І мені вдалося його догнати, але то тільки через те, що він в бокс, блядь, поїхав. Но далі я гнався за Габріелем Бортолето, який, так само, як і в реальному житті, намагається зараз, ну, типу, як би то вам сказати, поборотися за очки, ще й не малі. Правда, він їде стратегія з двома пітстопами, то я сумніваюся, що йому вдасться хоч якісь очки заробити, но ладно. І який шанс взагалі того, що він фінішує в топ-10, ну, теж не знаю, напевно, якийсь дуже малий. А у нас тим часом там ще Ландо Норріс продовжує прориватися. І мені як мінімум в мінус, бо тому що він догнав Джорджа, а вже на 32-му колі, навіть на 31-му, якщо що, він мене вже догнав. От з такої наглості я трошки прихерів. Да, я ще йому тут, правда, зону ДРС дав, но, типу, ніхто від цього ще не пострадав. Ну, якщо буде точним, то ми обоє пересекли лінію в одному і тому самому місці, в один і той самий час. Нас, до речі, там хтось сходить, чи то шину пробиває, чи то ще щось роблять. Я хз. Коротше, то у нас ніхто, по-моєму, не сходить, то Олівер Берман. Ну, що з ним сталося? Може, шина прокололась.
Я хз, все, я нічого знати не хочу. Можливо, да, все-таки проколола шина, він думав дотягнути на харді, но не вийшло. Чи на мідіумі. Коротше, він поїхав в бокси поміняти шини, хоча я б на його місці вже зійшов, чесно скажу. Ну, типу, цього сезону він вже сходив, типу, ліпше би мотори поекономив. А зараз я женуся за Ландо Норрісом на останньому колі. Спеціально я його пропустив вперед, спеціально наконував ERS і поїхав. А там ще в мене ззаді Джордж Рассел був, і мені було би дуже ахіренно, якби Джордж чуть-чуть догнав Ландо. Типу, ну я ж не сильно багато прошу. Ну, було би просто прекрасно, щоб було два Мерседеса попереду двох Макларенів. Щоб в кубку конструкторів не було всякої такої херні, типу, ой, дві гонки до кінця сезону, ой, а ми в 30 очках від Макларен, ой, а що робити, а що я не виграю, а що Джордж буде робити, а що мені робити, бля. Щоб такої херні не було, нам потрібно з Джорджем завжди триматися десь разом на високих позиціях і тримати позаду себе хоча б один Макларен. А другий Макларен тримати зовсім недалеко попереду себе. Ну, бажано, правда, гонки вигравати, ну ладно. І тут я спеціально торможу Ландо Норріса, Джордж розуміє натяк, він мене пропускає на мою законну четверту позицію, і далі ми разом з Джорджем фінішуємо і четвертим, і п'ятим. Да, він ще намагався щось відіграти, но хер там плавав, знаєте, бо тому що я йому поміг, поміг, так що хай багато не вимахується. Він ще, по-моєму, за цей сезон... Ні, тільки один... Коротше, напишіть в коментарях, скільки раз за цей сезон Джордж фінішував попереду мене, я вже не пам'ятаю. Так от, нас пілот дня Ландо Норріс через те, що зробив два пітстопа, ще й чуть ли не на подіум приїхав. Я впевнений, що він готовий був на подіум рванути. Враховуючи то, що Норріс. І на Макларені ще. Що немало важливо. Я, чесно, ще не їздив на Макларені в цій грі, але треба попробувати якимось разом. Треба 100% попробувати, бо тому що, ну то не діло. Чому саме Макларен тут такий домінуючий, я хз, чесно. Ну от, коротше, в чому ще є тут прикол. Макларен хоч і домінує, но прикол тут взагалі в тому, що всі боліди не можуть того Макларена догнати. Ну от жоден болід не може. Просто не може. І я хз, що з цим робити, чесно, бо тому що домінація Макларен втомила, сильно втомила. А через те, що домінація Макларен втомила, то треба думати, як би Норріса і Піастрі звідти виганяти і самому якось туди іти. Ну, ладно. Я, до речі, став помічати, що Макларенів так само, як і в житті, тобто в цій грі, у них проблем з шинами нема, тобто у них, типа, та крута підвіска, ті круті тормоза і шини. Я думаю, що тут саме так це і передали в цій грі.
Я провірю, що є правда, но вже там в сезоні, напевно, п'ятому, шостому, десь так. Я не знаю, скільки у Феррарі я не їжджу, я не знаю, чи в Мерседесі я залишуся, я не знаю, що буде далі. Скоріше за все, я вернуся у Феррарі, но подивимося, що з цього вийде. Зараз у нас з Мерседесом 18 очків у конструкторів від Макларен, тобто не сильно багато, знаєте? Ну, але хотілося б, щоб було б там хоча б ми в плюсі. Але давайте переходимо до стартової решітки на Великобританію. На пол позиції домашньої гонці стартує Ландо Норріс, другий стартує Оскар Піастрі, це також домашня гонка для Макларен. Третій Андрей Кімі Антонеллі, четвертий знову я. Кімі файно їде, п'ятий Окон, шостий Ферстаппен, сьомий Албон, восьмий Леклер, дев'ятий Цунода і 10-й Олівер Берман на домашній гонці. 11-й Бортолето, 12-й Рассел на домашній гонці, 13-й Гаслі, 14-й Мелані, 15-й Сайнс, 16-й Мейер на домашній гонці, 17-й Хаджар, 18-й Лоусон, 19-й стартує Ленс Стролл і останній стартує Франко Колапінто зі штрафом, скоріш за все, в 10 позицій, но він в Q3 не попав. Тобто він по факту, ну, да, втратив сильно, сильно втратив, но чи боровся він в ці гонки за очки? Ну, напевно, я не знаю. Так от, давайте подивимося на старт цієї прекрасної гонки. Кімі мені на старті позиції програє, я знову йду без traction контролю, але не надовго, бо тому що я через 4 кола почую всю солодкість цього боліду. Ну, і не тільки, в принципі, всі боліди, на яких я їхав тут, в Сільверстоуні, там через кілька кіл, ну, завжди було якось херово. І, коротше, от що я ще в практиках провірив. Я, коротше, коли виконував Race Strategy, тобто цю практику, я, коротше, відключив і traction control, і траєкторію, і відправився. Но я забув взяти свій сетап, а прикол то був от в чому. Я, типу, був на збалансованому сетапі, і прикол в тому, що мені на ньому їхати було комфортніше, ніж на своєму сетапі. Тож в наступному сезоні ми це вже з вами якось маємо перевірити. Або я перевірю в тайм-тріалі, типу, чи зможу я побити там свої рекорди і так далі. Коротше, я вам потім все скажу якось іншим разом, якщо не забуду. А я забуду. Так от, ні, давайте все-таки вам тут скажу. Коротше, що все почалося? Я, типу, нажимаю Flying Lap і, знаєте, от, типу, там є цей от поворот, ну, останній поворот на Сільверстоуні, во. І я його проходжу чуть ли не газпол і без заносів. Без заносів. Що значить твориться з моїм сетапом? Я думаю, бляха-муха, я сетап свій забув взяти. Коротше, рестарт сесії, і я беру свій сетап, і, коротше, от бачите в цій зоні, от ось цей поворот. І мене, коротше, тут почало заносити, хоча я проїхав його так само, як з там тим сетапом, тобто з такою самою газовкою, тормозами, поворот, все то саме. От лиш сетапи інші, і все. Типу, управління, типу, як я їхав, воно було одне і то саме. Так що робіть висновки.
Збалансовані сетапи в цій грі, вони не є погані. І я це ще на початку ігри провірив. На самому початку ігри, коли тільки-тільки запустив, я на збалансованому сетапі, по-моєму, поїхав. І я готовий був сказати, що нахер сетапи в цій грі робити, помимо, ну, типу, як в F1 24. Якщо в F1 24 був сенс робити сетап, бо тому що всі машини були тверді, не тормозили, не повертали і були дуже тяжкі, і після сетапів вони ставали як пушинки. То тут боліди вже не є тверді, но все одно тормозу їм недостатньо. Поворотливості їм теж недостатньо. Ну да, на Олівер Берман там розвертається. Цим болідам все недостатньо. Но вони краще на стандартному сетапі, ніж F1 24. Да, до речі, наші Макларени, якщо що, вони. Да, мене Норріс пройшов на шостому колі, і прикол то був, блять, в тому, що за два кола він відіграв 6 секунд, ще й Піастри встиг догнати. Як? Я хер його знає, чесно. Тут, напевно, ця читерська шняга від Макларен включилась. Нас там ще пацани на пітстопи поїхали, а на 10-му колі, прямо перед моїми очима, у Окона згорає мотор. А через те, що у Окона згорає мотор, це перший жовтий прапор. А зараз у нас буде просто араб фані. Да, він нас сходить з сесії, но зараз ви побачите весь прикол і всю солодість. Коротше, дивіться уважно зараз за зауберами, які закінчують другий сектор. Бачите там, чи то Бортолето, чи то Мелоні, я хер його знаю. Ну, коротше, обоє їдуть. І бачите, опа! Хтось проскочив, тобто то був Бортолето, а зараз дивіться на Зейна Мелоні. Чи то він розвернувся, чи то він зійшов. Ну, коротше, це подвійний жовтий, а то означає safety car. І, можливо, навіть розбився Зейн Мелоні. А через те, що не розбився, то це червоний прапор, тобто моє спасіння на цю гонку. Це моє спасіння, по-перше, тому що у нас зараз буде, по суті, 12-13 коло. І це ідеально, щоб догнати Ландо Норріса і Оскара Піастрі. І, типу, я не жаліюся, але, ну, типу, можна частіше такі червоні прапори, коли Макларени так чуть-чуть нагліють, блін. Но у нас рестарт, я доганяю Піастрі, він не хотів мені давати себе пройти, але було вже занадто пізно. І далі я сильно нагло атакую, ну, коротше, погано я Норріса атакую, згоден, то була погана атака, але що не зробиш заради якоїсь там перемоги проти Макларен, в яких читерський болід. А через те, що в них читерський болід, то я вважаю, що я зобов'язаний і я маю повне право, як мінімум, їх атакувати так, як я хочу. Хоч за межами треку. Якщо в них є такий болід, то я маю повне право. Вони не заслужили, суки. Так от, давайте повернемося до гонки. Ми проїхали вже половину гонки, вже добре. І я тоді, типу, мав по факту бути на 15-16 колі, бо тому що я до того робив сотні рестартів.
Бо тому що там Норріс просто пулею летів, я пулею не летів і дам, ви поняли. Я виконую на 19-му колі задачу, там ERS кожні 1,3 секунди з круга, ну ладно. Далі мене намагається пройти Леклер, і йому це вдається, але тут тупо через те, що то мала бути зона ДРС, я його моментально проходжу. А Макларени, до речі, я забув вам сказати, здулися. Я хз, що сталося, але Піастрі здувся, щось там в топ-10. Норріс також там здувся, але потім піднявся. Да, я, до речі, Леклера пройшов наприкінці кола. Мені Норріс там не дав після повороту. Ну, лох. Коротше, Норріс поки що бореться також за перемогу, тобто продовжує в домашню гонці за перемогу боротися. Минулого сезону виграв домашню гонку, що йому ще треба, я хз. Так от, поки що, що найголовніше. У нас останнє коло. Зараз я вам покажу це останнє фанове коло, можна так сказати. У нас Цунода ще в топ-5, шкода. І, правда, хотілося б, щоб там Джордж або Піастрі був в топ-5, або Кімі Антонеллі. Ну ніяк, блядь, не Цунода. Я би давним-давно вже від нього тут позбувся, чесно, блядь. Від нього тут толку ноль. В Редбулі провалився, в Астон Мартіні провалився, всюди провалився, нашим в цій грі потрібен. Давайте заміну якогось новачка Формули 2. Надоїв уже той Цунода, чесно. Він в мене ще з F1 22 постійно в формулі торчить. І жодного успіху немає, жодного. Постійно новички з Формули 2 проходили, постійно. От там один-два сезони, і потім новичок з Формули 2 його проходив. Пам'ятаю, у мене в 1.24 Фредерік Весті, коротше, пішов у Вікарб. І там один-два сезони, і він їхав краще за Цуноду, кожної гонки. І одного разу навіть за подіум боровся. Ну, правда, він тоді ще зійшов з дистанції, потім наступного разу боровся за подіум, но відкатився там в топ-5. Але як мінімум він їхав краще за Цуноду, краще, все. Коротше, поки що, давайте я вам покажу цей прекрасний обгон Леклера. Да, я тут, якщо потратив хвилин 10 на цю останню пряму. Бо тому що я хер знаю, як там було проходити правильно той поворот. Бля, в кваліфікації мені це сильно мішало, но ви тільки що бачили цей фініш. Бачили, хтось зараз, можливо, напише в коментарях, типу, чого ти так обганяєш, як ти бидло? Ну а що зробиш заради перемоги? Хочеш виграти? Атакуй! Якщо ти не атакуєш, ти не виграєш. Все. І виходить, що ну, за такою логікою я, по суті, не маю в принципі атакувати, щоб виграти. Типу, я завжди буду там. Ну, хер знає на якій позиції. Ну, коротше, за такою логікою нема сенсу взагалі атакувати. Ну так от, поки що у нас дві Феррарі на подіумі, то дуже добре, що Норріса тут нема. Ні, не подумайте, що я проти Норріса, но просто добре, що його тут нема, і мені просто це типу в плюс по очкам, розумієте? Я піднявся, коротше, тут на подіум, Шарлі Албон мені Плескають, молодці, дякую за такі аплодисменти, вау, дякую. Ну, коротше, мені вручають кубок, і нарешті то не якийсь там той самий кубок, от в прямому сенсі. На кожному гран-прі, як ти перемагаєш, тобі вручають, і навіть не тільки тобі, а всім пілотам вручають один і той самий кубок, а тут на Сільверстоуні він якийсь особливий. До речі, до речі, до речі. Ви замітили? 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 Коротше, в F1 25 добавили обнову, типу, що у Макларенів мають бути нові лівреї на Сільверстоун.
Very soon.
Ті самі срібні, типу, блискучі. Увага, питання. Куди вони ділися? Типу, у мене ще був час. У мене було дохіра часу, щоб подивитися на ті лівреї. І, типу, окей, але, ну, чому їх у мене тут в кар'єрі у гонці не було? Вот в чому питання, типу. Ну, що то таке має бути? Я якби хотів, щоб тут була ліврея Макларен, типу, з Сільверстоуна, типу, ну де вона, ну де? Ну так нечесно. Так от, поки що у нас такі ой, не характеристики, а результати. Но подивіться на ось цей прекрасний обгон. І за рахунок цього прекрасного гону і моєї чудової в прямому сенсі атаки в останньому повороті, Шарль програє мені 67 сотих. Ладно, на цьому я вже буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, Hohker, Хохлик 71. Всім па-па.